У нас сьогодні день два. Це новий засіб. Я взяла його спробувати, бо таким ми ще не користувалися, можливо, буде нормально. Зараз зранку <clears throat> ми посадимо нашу розсаду. Розсаду помідорчиків треба досадити, те, що у нас залишилося. От. І потім картопля. Сьогодні ми до обіду будемо тут, бо завтра вже на роботу, щоб дуже сильно не перевтомлюватися. От. Плюс сьогодні в мене ще нігті будуть. От. Так що такі справи. Я сьогодні ще й бізнес-леді. Якщо все буде добре, то на двох людинок сьогодні розраховую. От. І потім на тижні ще одна буде. Так що якось так, якось так. Я взагалі думаю, що коли буду у відпустці, зроблю собі гарні нігті, бо в мене тоді буде хоч трошечки часу. І я взагалі хочу френч. Я дуже хочу френч, мені це дуже подобається. Ну, от, але просто-напросто зараз не вистачає часу. І, до речі, хочу вам написати дуже-дуже велике... Ой, написати, <laughs> сказати вам дуже-дуже велике дякую за коментарі. Я всі бачу, всі читаю, не тільки я, ми взагалі всі. От. І якщо довго не відповідаю, то вибачте, будь ласка, бо часу дійсно дуже мало. Тому так. От. Зараз нам потрібно сходити по водичку, набрати з колодязю і потім на помідорки підемо.
Ми сапаємо і обгортуємо картоплю. Ось що, бачите, зараз я вийду з ряду і покажу вам. Дуже спекотно на вулиці. От прям дуже. Я вже ходила, водою обливалася, щоб трішки простіше було. Ось що. Мама сапує, а я обгортую. Отак от зараз то все виходить. Мені здається, що вже є половина. Мама каже, що немає. Ну, так, візуально я дивлюсь, мені реально здається половина. Хтось шашлики смажить. Ой, мені реально м'ясом зараз запахло, смачним таким свинятиною. Ой, отак от якось. То все зараз виглядає. Картопелька, яка була мерзлою, от зараз я навіть вам покажу, якщо знайду. Зараз. Влад трошки попшикав від жуків.
Картоплю отрутою. От. Мошки то нападають, то не нападають. Блін, навіть не можу зараз знайти підмершу картоплю. Зараз як знайду. Коротше, вона відійшла. Відійшла вона гарно. От, давайте далі пройду, де <clears throat> ми ще нічого не робили. І покажу. Коротше, ось. Зараз жука приберу. Отак от вона була підмерша, потім вона просто пішла у ріст, але були навіть ось такі от кущики, яких знизу було трошки підмершим, а от зверху воно було гарне. Коротше, вона нормально, ну, нормально себе зараз почуває. Тобто, все окей, все добре. Ну, картопля гарна, росте. Десь ще не вилізла, десь вже вилізла. І, ну, гарно, гарно. Що я можу сказати? Отак от. Ой, Владу зараз ще трошки треба буде допшикати, а нам скоро збиратись. Ой, зараз секунду. А нам вже скоро на автобус. Ну, відносно скоро. Через годинку. Бачите, далеко полетіла. Так що мошки то є, то немає. О, зараз. Бачите? Ось що. Жуків тут я не можу. Треба буде зараз почавити. Бачите, вона так от померзла, от знизу була. І ось трошки, і отут трошки. А от угору вона пішла гарно. Так що нормально, все нормально. Отак. Отакі справи у нас з картоплею. Ми вже на зупинці сидимо, чекаємо на наш автобус. <laughs> Зараз покажу дещо. Викопала ще одну ліщинку. Ось така от гарна. Бачите? Коротше, дівчинка, якій я давала цю ліщинку, її молодий чоловік скосив випадково ту ліщинку. От.
І я сьогодні їй привезу іншу. Я вже казала, що сьогодні буду робити двом чоловічкам нігті. Перші це оцій дівчинці, ми разом з нею працюємо на одній роботі, а інший чоловічок то моя хрещена. От. А посеред тижня ще одній дівчинці також потрібно буде зробити, переробити. Отак. А у відпустку я зроблю собі гарні нігті. От. Ви будете в шоці. <laughs> Ну, я так думаю, <laughs> що воно так вийде. А як вийде, я не знаю. Просто дуже-дуже сильно хочу зробити собі френч. От прям дуже-дуже хочу. Тому буду вчитися і мамі зроблю. Я думаю, що да, не френч, бо в неї дуже короткі нігті, і френч буде виглядати не дуже.
Только не фейк. Да, это больше
Скоріш за всього, то буде або щось таке лавандове, або якесь кошаче око. <laughs>